Звернутися за допомогою фахівців може абсолютно кожен, хто має в тому потребу. Новий денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства, розпочав свою роботу в приміщенні по вулиці Вадима Гурова, сорок три. Це знакова подія для Кривого Рогу в боротьбі із насильством та різними його проявами.
Це є надбання міста. Денний центр – це частина реагування на насильство саме в місті, і не кожне місто може ну, так похвалитися тим, що в них є всі елементи системи реагування. Денний центр – це спеціалізована служба. Сюди можуть приходити постраждалі від насильства і отримувати допомогу психолога, соціального працівника. Ці справи, які виникають на фоні насильства, вони мають бути супроводжені, і місто, місто Кривий Ріг насправді має всі елементи для того, щоб це супроводжувати до самого кінця, щоб проблема дійсно була вирішена.
В нашому місті вже успішно працюють спеціалізовані служби для жінок, що постраждали від домашнього насильства, а саме кризовий центр для жінок, що постраждали від насильства в сім'ї, з надією в майбутнє, що надає безпечне місце перебування постраждалій жінці, ресурсний центр примирення та корекційно-відновлювальних програм, спеціаліст якого працює з кривдниками та проводить корекційні програми. А ще діють чотири мобільні бригади, дві з них створені та працюють за рахунок коштів міського бюджету, ще дві працюють від донорів за підтримки фонду ю ен еф пі ей через громадську організацію «Мартін Клуб», які доставляють постраждалих осіб до кризового центру, в яких є загроза життю та здоров'ю, та надають психологічну допомогу.
Це те місце, куди можна звертатися, якщо ви перебуваєте в небезпеці вдома, якщо потрібно отримати консультацію або підтримку від навчених фахівців, які знають, як допомогти, як спланувати майбутнє і знають відповідь на питання, що робити далі. А головне, мають можливості не просто проконсультувати, але і перенаправити, і організувати доступ до інших видів допомоги, які також доступні в місті Кривий Ріг. Цей денний центр – це частина мережі допомоги тим, хто постраждав від насильства, і жінкам, і дітям, і чоловікам.
В минулому дві тисячі двадцять третьому році Кривий Ріг долучився до проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства», який розпочали в дві тисячі двадцять другому році фондом ООН у галузі народонаселення в Україні. В ньому беруть участь сорок п'ять міст та громад нашої держави. На облаштування денного центру фонд ООН в галузі народонаселення виділив більше одного і шість мільйона гривень на ремонт, обладнання та відкриття. Місто надало відповідне приміщення для проведення ремонтних робіт та функціонування центру.
Кривий Ріг став одним із перших міст в Україні, який створив в дві тисячі вісімнадцятому році кризовий центр для жінок, які постраждали від будь-якого виду насильства. За п'ять років в цьому центрі допомогу отримало більше ніж шістсот жінок. Більш того, там можна перебувати до дев'яноста діб. Разом з фондом ООН ми відкриваємо як філію цього кризового центру денний центр. Тут будуть фахівці, тут буде допомога і психологічна, і консультаційна, і соціальна, і багато ще видів допомоги.
Денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі, територіально знаходиться в Довгинцівському районі. Працює щоденно по будням з восьмої тридцяти до сімнадцятої нуль нуль. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.